3 роки роботи фонду Protez Foundation. 1700 протезів, в тому числі 12 для дітей. Ми будуємо четвертий протезний центр. Понад 4000 донорів з 40 країн світу об'єдналися місією допомагати. Наша команда складається з понад 100 волонтерів, які щодня роблять все, щоб Protez Foundation міг функціонувати. Ми вдячні кожному, хто розділяє цінності і місію Protez Foundation.
Разом ми демонструємо єдність та значну допомогу для України в сфері протезування та реабілітації для наших героїв. Ми цінуємо кожного постраждалого від війни і прагнемо найкращого для кожного з них. Мета нашого проекту – забезпечити найкраще протезування в Україні. Обмін досвідом через Protez Academy та проведення навчальних самітів – це важлива частина успішного протезування в Україні. Єдністю людей та вірою в Бога ми досягаємо вражаючих результатів.